Бог, я хочу чути Тебе. Сьогодні навколо є так багато інформації, безліч голосів, які говорять, кричать так голосно. І якщо бути чесною, мені подобається часом тікати туди. В уявний світ, де ти відволікаєшся від проблем і ні про що не думаєш. Але якщо хоча б на мить зупинитись і прибрати цей шум, я розумію, що немає нічого важливіше тебе, твого голосу, твого шляху, твого слова, в якому є відповідь на всі мої питання. Наповнення, яке дає цей світ, воно тимчасове і насправді не наповнює. Господь, я хочу шукати Тебе. Допоможи мені і направ мене, щоб я не витрачала це життя марно. Хай все, що не наближає мене до Тебе, розсіється, як дим. Я хочу чути Тебе. Що Ти хочеш сказати мені сьогодні?